зробити Офіційну заяву. Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку, яка ця московська зозуля, одягнена в українські вишиванки, намагалася чужими руками реалізувати путінський і кремлівський план по захопленню влади. Моїй злості немає меж. Хоча й кажу, що не тримай злость в серці. Взяла Зозуля Московська, використала діда, героя, політв'язня у своїх брудних Кремлівських іграх. Тому я вважаю, я звертаюся з до президента Порошенка позбавити Тимошенко українського громадянства за антидержавну діяльність хай Путін надасть російське громадянство. Вона цього заслужила разом з російським громадянством звання Героя Росії за підривну діяльність, яку ця московська зозуля проводить в Україні. Ти, герой, ти хочеш відставки Петра вийди на трибуну і скажи, що я хочу відставки Порошенка. Ти чого перед собою діда пхаєш? Лиса драна. Ти що собі дозволяєш мої депутати використовувати в кремлівських іграх? Я голову відкручу любому, хто розвалює країну. Тимошенко домовилася з Путіним. Ці профурсетки, Інтеровські, Бойки, Льовочкини, Медведчуки, крутять цю зозулю кожен день саморанку. Ці російські канали. Тому що вона хоче влади. Вона хоче влади ціною знищення країни, її розвалу. Їй не подобається Петро. Він мені ще менше подобається, ніж їй. Бо вона з ним не один раз домовлялась, а я з ним ні про що ніколи не домовлявся. Мені теж він не подобається, але я не дам розвалити країну. І той, хто домовляється з кремлівськими чортами заради того, щоб отримати владу в Україні, ти подумай, дура, ти на чому її отримаєш на розвалинах України. Ми вже втратили Донбас і Крим. Завтра, після реалізації московського сценарію, румани заберуть Чернівці, Угорщина забере Закарпаття. Де буде Харків, де буде Одеса, де ти будеш хазяйнувати? Мозги відсохли взагалі у прагнені влади. І заради влади домовляються з Путіним, використовує кума Путіна свого друга старого Медведчука і мого депутата, мого депутата Шухевича ведуть на бойню, московську бойню, а потім ще й грохнуть хотіли.